Перше, дуже приємно, що перше наш виступ буде дуже відомий еколога, яку всі ми знаємо, Тимочко Тетяна Валентиновна. Тетяна Валентиновна, мабуть, назву докладу я не буду казати, а ви, кожен виступаючий, будь ласка, самі сформулюйте, як воно буде.
Доброго дня, шановні колеги. Тема така, як заявлена в програмі, це система поводження з відходами, погляд громадськості. Але насправді Всеукраїнська екологічна ліга, яку я представляю, об'єднує не просто представників громадських організацій. Ми об'єднуємо фахівців з різних галузей, і саме поєднання думок людей, які працюють в різних галузях і є фахівцями з різних напрямів наукової діяльності, дає можливість нашій громадській організації представляти суспільству інтегровану позицію, пропонувати уряду рішення, які ми вважаємо покращать стан навколишнього середовища і змінять ситуацію на краще. Тема, яку ми сьогодні обговорюємо, чому практично присвячений міжнародний форум «ECO-invest», це тема, яка є настільки вже відомою і настільки наболілою, що в вступній частині, яку, звичайно, я підготувала для своєї доповіді, в тому числі і друкованої, можна було б говорити 3 години або 3 дні. І я обмежусь лише кількома фактами, які в тому числі відомі, але висновки, які ми з цих фактів вже зробили зовсім недавно на засіданні наукової ради Всеукраїнської екологічної ліги, вони навіть мене, людину, яка багато років цим займається, вразили. Якщо говорити про накопичення відходів, то середньостатистична цифра 250 кг відходів на одну людину в Україні, на одного громадянина, мешканця середньостатистичного, але в містах це значно більше, до 400 кг відходів, побутових відходів продукується кожною людиною в містах, менше в селах. Але структура відходів побутових значно змінилася і в сільській місцевості. В цьому є ще більша загроза, тому що якщо в містах більш-менш ця система, хоча б влада прагне щось збирати, то в сільській місцевості цим взагалі ніхто не займається, і тому це є серйозна загроза навколишньому середовищу. Кількість сміттєзвалищ зростає кожного дня. Крім тих відомих сміттєзвалищ, які називаються або полігонами, або міськими сміттєзвалищами, і які нібито є офіційними, хоча багато з них ніколи не були облаштованими полігонами, або частина з них давно вже вичерпала свій термін, то ця кількість зростає катастрофічно за рахунок несанкціонованих сміттєзвалищ.
І Всеукраїнська екологічна ліга вже 3 роки проводить громадську інвентаризацію несанкціонованих сміттєзвалищ. І їх чисельність вже перевалила за 17 тисяч більших або менших несанкціонованих сміттєзвалищ в Україні. І я повторюю, це лише громадськими зусиллями фіксація того, що просто людям кидається в очі. Але те, що знаходиться за межами людських очей, це придорожні сміттєзвалища, це прирічкові, прибережні смуги або просто в лісах, це не завжди попадає в реєстр нашої громадської інвентаризації. Тобто накопичення на сміттєзвалищах офіційних і на несанкціонованих відходів вже не вимірюється тою офіційною цифрою, якою ми всі добре володіємо. Це вже давно вдвічі більша кількість сміття, яке накопичено і яке забруднює навколишнє середовище. Наслідки також – це забруднення ґрунтів, це забруднення фільтратами ґрунтових і подекуди підземних вод, це викиди в атмосферне повітря шкідливих речовин, це абсолютно антисанітарні умови, біля цих сміттєзвалищ людям неможливо жити. І це все, що ми з вами спостерігаємо. І от коли ми можемо ще перераховувати, і ви тут знаєте ці цифри, ви є фахівцями. Головне питання – чому в Україні не працює система поводження з відходами? Це питання задає кожен собі із тут, хто присутній в залі. Десятки це питання раз задавали мені журналісти. І я сама собі задаю це питання. Чому в Україні не працює цивілізована або на підході цивілізована система поводження з відходами? І ми можемо називати десятки причин, перераховувати їх, починаючи від законодавчої бази недосконалої, від відсутності цивілізованої інституційної бази в Україні, від недостатнього технологічного супроводження. Все це ми називаємо. Але, шановні, головна причина полягає в іншому. Всі сміттєзвалища в Україні приватизовані. Вони вже комусь належать. Хтось про це знає, хтось не знає. Але коли ми робили громадську інвентаризацію сміттєзвалищ, з'ясувалось, що навіть площі, які зайняті несанкціонованими сміттєзвалищами, також вже приватизовані. А тепер давайте, виходячи з цієї позиції, йти далі. Якщо людина приватизувала сміттєзвалище, вона хоче чого? Щоб на це сміттєзвалище весь час возили сміття. Бо за це сміття власник сміттєзвалища отримує гроші. Ті, які ми, звичайні громадяни, збираємо на систему поводження з відходами. Його головне завдання яке? Щоб це сміття було весь час, бо тоді гроші будуть йти весь час, і щоб його було багато.
Значить, ці люди, власники, проти роздільного збирання сміття. Бо при роздільному збиранні сміття частина уже сміття не стає сміттям. Вона вже не попадає на полігони. Вона вже йде на подрібнення пластику, вона вже йде на скло, папір відділяється. Тобто частина сміття вже не є сміттям. Для когось це вже є сировина для іншого бізнесу. І тому протиріччя між інтересами власників сміттєзвалищ, і це мільярди в Україні коштів ідуть від столичного до якогось районного сміттєзвалища з бюджетів, дають можливість цим власникам, цим людям утримувати ситуацію, якою вона є. Роздільного збирання сміття в Україні немає. Тому головне завдання наше, яке ми можемо й далі говорити про нові технології. Буквально, шквал за останні 3 місяці наша громадська організація отримала десятки візитів від українських і іноземних вчених, розробників, інвесторів, які приходили і говорили: будь ласка, от у нас така розробка, лобіюйте її, давайте ми її будемо запроваджувати в Україні. Неможливо це зробити, бо інтерес інший. Не запроваджувати ці технології, не запроваджувати роздільний збір сміття, не давати можливість працювати іншому бізнесу, ніж складування відходів, ніж забруднення. Який, здавалося, немає виходу. Ні, він є. Як в усіх цивілізованих країнах. Забруднювач платить. Сміттєзвалище – це місце, де забруднюється навколишнє середовище. Що роблять в інших країнах? Закрили, і далі цей об'єкт не працює. Просто він не приймає вже далі сміття. Наша організація за останні 5 років мала досвід такої громадської роботи і боротьби проти функціонування давно застарілих сміттєзвалищ, які вже вичерпали свій термін. Наприклад, Дніпропетровська область, селище Ігрень, де люди півроку вийшли і стояли, не пускали машини з Дніпропетровська, мільйонного міста, вивозити на сміттєзвалище, Ігренське сміттєзвалище сміття, яке вже давно відпрацювало свій термін і було закрито. І домоглися того, що за рахунок наших вчених з Дніпропетровська, які розробили схему рекультивації цього сміттєзвалища, зусиль громадської організації Екологічної ліги Дніпропетровської області, тиску тут на національному рівні, сміттєзвалище було закрито, саме це старе тіло сміттєзвалища, і почалася його рекультивація. І тоді була змушена міська влада Дніпропетровська думати про те, як далі поводитись з відходами. Але думки звелись до того, що просто переїхали на нове сміттєзвалище. Ні сміттєпереробних ділянок, ні цехів, ні сортувальних ліній, нічого не було зроблено.
Малашівське сміттєзвалище в Тернопільській області. Всі знають, весь світ взагалі почув про те сміттєзвалище. Американці, навіть американський уряд виділив цілий грант для того, щоб навчити мешканців Тернопільської області, представників різних секторів суспільства поводженню з відходами і таке інше. На чому зупинили Малашівське, в сусідньому селі почали шукати місце для будівництва нового полігону. Стадницьке сміттєзвалище в Вінницькій області. Грандіозне, грандіозне забруднення навколишнього середовища. Воно горить, воно псує довкілля. Його закривали, відкривали, закривали, відкривали весь час. Ужгородське міське сміттєзвалище. І так по всій Україні. Тобто наша громадська організація цей шлях пройшла, і ми тепер точно знаємо, чому в Україні неможливо організувати цивілізоване збирання і поводження з відходами. Чому не можна дати стимул нашим вченим, які вже мають або первинну розробку, або навіть довели до промислового зразка свою технологію. Чому їх не підтримує держава? Чому не дає можливість їм робити далі, впроваджувати свої технології? Чому у нас не працює зелений тариф на звалищний газ? Ну це ж так просто. Зменшується обсяг сміттєзвалища. Припиняються викиди, які в усьому світі загрожують змінам клімату і з чим бореться весь світ. І головне, енергія для опалювання і отримання тепла. Ну три вигоди, три зразу вигоди. Ні, зелений тариф іще десь блукає по Верховній Раді на звалищний газ. Чому? А тому, що немає ще такого лобі, як в сонячній вітровій енергетиці на зелений тариф. Дякую. Дякую. Тому, шановні колеги, ми можемо й далі збиратися на прекрасні форуми. Ми можемо і далі про це говорити. Але нам це треба перевести в іншу площину. І це площина іншої ідеології поводження з відходами. І наша громадська організація від громадської інвентаризації несанкціонованих сміттєзвалищ, від розмов з чиновниками і від співчуття науковцям ми переходимо до інших дій. Зокрема, наша організація розробила проєкт закону України, він зараз уже внесений депутатами в Верховну Раду, про повну заборону поліетиленових пакетів та надтонких. І таких кроків, які зараз, про які я зараз вам говорю, буде декілька, які наша організація реально почне робити. І всій Україні буде тоді зрозуміло, що ага, от хто не хоче цього насправді. Бо якщо законопроект наш Був створений ще в березні місяці, потім Мінрегіонбуд. Давайте ми разом, давайте подумаємо, давайте все узгодимо. 3-4 наради з Мінрегіонбудом нарешті зробили такий, я не скажу, що конформістський, я не скажу, що він компромісний, але він конструктивний законопроєкт ми зробили разом, де не в один день і не в одну секунду забороняється ця поліетиленова упаковка. А, наприклад, з 1 січня 2013 року забороняється ввезення в Україну таких надтонких поліетиленових пакетів. Тобто ті, хто вже ввезли до 2013 року, зможуть протягом 2014 року все це продати і не говорити, що нищиться їхній бізнес і вони терплять шалені збитки. За цей рік запроваджується екологічний податок для тих, хто продовжує в мережах безкоштовно роздавати тонкі поліетиленові пакети. І встановлюється, ми пропонуємо в податковий кодекс внести пільги для тих підприємств, які починають працювати на виробництво нової упаковки, тобто на виробництво паперу пакувального, або мережі, які вже у себе запроваджують нові види пакування. З 2014 року, з 1 січня, забороняється в Україні виробництво таких надтонких поліетиленових пакетів. Тобто за рік також можна зрозуміти, що наступає фініш, і тоді давайте щось будемо переобладнувати. І цього буде також достатньо для того, щоб переходити на нові види упаковки. Тобто насправді цей законопроєкт не є таким, що нищить бізнес. І не можна сказати, що ми там когось там забираємо у них якісь прибутки. Але в той же час тут система заходів просвітницького, інформаційного характеру додається, бо ще ж треба людям це пояснити. Насправді без інформаційної потужної роботи жодна реформа неможлива, в тому числі і тут. Чим закінчилась наша прекрасна дискусія з Мінрегіонбудом? Натиснули виробники поліетиленових пакетів надтонких, закон змінив свою ситуацію, знову з'явилися полімерні пакети, що розкладаються. Ну це ж смішно, тут сидять доктора наук. Ну, якщо це полімер, то він розкладається, але не за 5 років, а може за 200 років. Якщо це пакет, що розкладається, то він розкладається за рік, за два. Якщо це з кукурудзяного листя, чи з рисової шелухи, чи, наприклад, з крохмалю. Ну це ж очевидні речі, хімія 6 клас. Ні, тепер в законопроєкті знову з'явились ті полімерні пакети, що розкладаються, і весь закон зведений на нівець. Тобто, насправді, державні органи не готові до реальних дій щодо захисту довкілля. Міністерство екології і природних ресурсів що мало би тут зробити? Мало би революційні кроки вживати. Закрити один полігон, закрити інший полігон, жорсткі заходи інспекції і контролю. От вулиця Червоноармійська між Саксаганського і площею Льва Толстого. Ну вже центріше в Києві і взагалі в Україні не буває.
10 ресторанів підряд, сидять люди ввечері, відпочивають, під'їжджає машина, яка забирає сміття. З арочки викочують контейнер, де все змішане сміття, там біологічне і таке інше, чорний контейнер. Висипали в цю машину. Не звертаючи уваги, сидимо, сім'я, святкуємо день народження. І тут викочують з цієї ж арочки сітку, в якій тільки пластик, тільки поліетилен. Ну, видно, що люди в будинку постаралися. Ну, не кинули вони сюди чогось іншого, тільки прозора сітка от з пластиком. В цю ж саму машину загрузили і цю сітку. Поїхали. На наступній арці ми вже це зняли на відео. І з'ясувалося, що ця фірма отримує інший тариф в місті за те, що вона роздільно збирає сміття. А як перевірили, прийшли, стоять дві сітки. А як повезли і куди, це вже чиновників в місті не обходить. А люди отримують більше грошей за роздільний збір сміття, а насправді вони його не роблять. Тобто йде мова про те, що настав час, коли державні органи, які цього не роблять, ми маємо сказати, що вони просто лобіюють забруднювачів довкілля. Вони не виконують свою функцію, вони не контролюють, значить, вони мають в цьому інтерес. З іншого боку, ми, безперечно, маємо вітати кращі практики, вони вже є. Наприклад, в Запоріжжі є фірма, яка видобуває звалищний газ і потребує цієї підтримки. Є наші технології, вчені, які вчених представляють, це треба зробити. Але ми маємо йти, уже тепер, чесно вам скажу, я, зробивши останню спробу, наша організація попрацювати з державною установою, вирішили ні. От треба просто подавати законопроекти. Да, може вони не будуть ухвалені, ці законопроекти, в цьому році, але вони все одно будуть зроблені, бо наша організація має приклад по боротьбі за маркування ГМО, продуктів, які містять ГМО, або заборони генетично модифікованих продуктів. Всі знають скандал, який зараз відбувся. Французькі дослідники показали, що таке генетично модифіковані організми. І тепер у Присяжнюка, міністра, відкрилися очі. Ми будемо перевіряти всю кукурудзу. Пройшло аж 6 років, але вже тепер світ також тисне на Україну. Тому в питаннях поводження з відходами у нашій організації є кілька кроків, які ми пропонуємо уряду і суспільству і закликаємо йти цим шляхом. Перше, ми маємо змінити законодавство. І це мають робити всі. На кожен на своєму рівні. Це мають бути законопроекти, це мають бути стандарти, це мають бути розроблені нові якісь нормативи. Тобто ми маємо технологічні регламенти. Кожен із фахівців має цього прагнути. Ми маємо змінити саму законодавчу основу. Інституційно, адміністративні реформи, але ми маємо показати державі, що інша модель є. Не може бути Укрекокомресурси, куди збираються всі гроші, не вирішувати питання. От стоїть поряд Хамель Олнова, Хаммель, які пропонують переробку автомобілів. Ну, намальована, схема є. Але їх не пускають і не дозволяють їм це зробити. Тобто ми маємо лобіювати такі інституційні форми в Україні, які дійсно забезпечать роздільний збір сміття і цивілізоване поводження з відходами. Економічні механізми, збільшення ставки платежів за забруднення навколишнього середовища. В цьому році ми знову подали зміни до законодавства. Черговий раз, 10-й раз в Україні ми подаємо, наша організація, збільшення ставки платежів. Якщо немає нормальних зборів, всім вигідно забруднювати. А якщо би збільшила ставка платежів, кожен би ще подумав, чи треба це робити, чи треба це накопичувати. Інформаційна і просвітницька робота. Це завдання Міністерства екології і природних ресурсів, завдання Міністерства освіти і науки, і це завдання громадських організацій, з якими ми успішно справляємося. І насправді от, поводження з відходами, такі зібрання, вони є дуже корисними. Ми обмінюємося думками, у нас формується великий колектив однодумців. І ця маса наростає. Ми знаємо точно, що це питання буде розв'язане. Просто нам треба об'єднувати ці зусилля, нам треба збиратись разом, обмінюватись думками. І головне – перейти до практичних дій. І якщо цей законопроєкт, про який я вам сказала, і ще один законопроєкт по заборону фосфатних мийних засобів, буде ухвалений в Верховній Раді, це вже буде невеличка подвіжка. Потім підуть інші поліетилени, інші пакувальні матеріали, і це буде стимулювати бізнес перетікати в іншу галузь. І поводження з відходами із забруднення навколишнього середовища стане екологічно дружнім бізнесом. Ну, тобто це є мета, щоб комусь було вигідно на зменшенні забруднення заробляти гроші. Нормально це. От це головна ідея, яку пропонує Всеукраїнська екологічна ліга. Дати можливості екологічно дружньому бізнесу тут працювати, заробляти гроші, але очищати нашу землю. Дякую.
Тут якась форма така ведення, приходиться нам ведучим підніматися, не бачити вас, але я кілька слів вам хотів сказати. Знаєте, сьогодні, можливо, і так чути, так? Чути, так? Я вам скажу наступне, що недавно зовсім Міністерство екології аналізувало ситуацію по поводженню з відходами. Я якраз сьогодні казав це на прес-конференції про те, що було питання, а чому на сьогодні важко от людям отримати ліцензію?
Не слышно переводчиком вас, извините.
Якраз от я і бачив.
Цю жінку, яка запитувала, я вам скажу, що було проаналізовано кількість ліцензій, які видаються на поводження з відходами, і реальний механізм, реальне обладнання, реальні умови для спалювання тих же самих відходів. Практично 10% тільки структур, які мають і можуть мати право отримати цю ліцензію. Розумієте, на сьогодні я би хотів, щоб це був здоровий бізнес, щоб це був бізнес не просто робити гроші, взяв, виграв тендер в Вінниці і вивіз їх в Донецьку область, в шахту викинув. Такі варіанти теж є, і прізвища нам такі відомі. Але дуже правильно, що це питання полягає і в площині, і громадських організацій, тому що, знаєте, навіть є такі приклади, коли вже стоять роздільно для роздільного збору контейнери, але потім під'їжджає машина, збирає всіх всі разом і викидає в одне місце потім. І такі факти є. Тобто це питання ще етики, це питання ще освіти, це питання, які стосуються обов'язково перепідготовки, відповідно. Значить, дуже важливе питання, яке було ще не затронуте сьогодні, це питання використання відходів як енергетичної сировини. Знаєте, для того, щоб сьогодні зробити масла, оливи для індустріальні оливи або автомобільні оливи, на сьогодні треба із 100 тонн виходить сировини, первинної нафтової сировини, виходить приблизно 10 тонн. Якщо ж їх регенерацію провести, то із 100 тонн виходить 80%. Тобто це питання енергії, це питання вторинного тепла, так як, наприклад, це в Швеції робиться, використання його. І тому я зараз надаю слово Міндозі Мирославі Вікторівні, яка якраз буде виступати з цього приводу. Є?